Розуміння того, що дійсно може щось іти до такого завершення, мабуть, означає, що той план, який переданий, він може бути реальним. І тому європейці трошки так почали шевелитися. І, до речі, те, що сказав Кулеба, там кінець лютого, мені здається, що це дуже навіть оптимістично сценарій виглядає.
Мгм.
Так, це небагато, це 1,5 місяці всього-навсього.
Так.
Для таких перемовин, ну, насправді, це дуже мало. Тому що навіть якщо ми там уявимо про можливість яке там призупинки там війни, це ж питання моніторингу і багатьох-багатьох інших речей. Це мінімум там ще кілька зустрічей якихось там груп, делегацій.
Мгм.
Це по кілька днів, потім поїздки, знову там зриви, не зриви. Коротше кажучи, ситуація, вона все одно ще якийсь час буде тримати. Тому європейці і зарухалися. Може, до речі, до них ще дійшло нарешті, що оскільки фронт особливо не рухається, і тут от зима якби грає в дві сторони.
Мгм.
Ну, в дві сторони. І я от регулярно дивлюся російські пабліки, то я от мушу сказати, що в російських пабліках з приводу просування так званого російської армії зараз або тотальна тиша, або плач Ярославни. Ну, тобто вони пишуть, що ми якби нікуди не рухаємося, нічого не виходить, і навіть Покровськ до кінця не взятий. Ну, як вони там звітували, там все одно бойові дії продовжуються. Тому от, може, на фоні всього цього йде розуміння, що да, можливо, буде якийсь там кінець або якась там пауза дуже тривала.